Сьогодні в балагані в мене жара, як завжди. Ось температура приблизно 27-28 градусів. Але мова не про те. Хочу сьогодні розказати вам, як же ж правильно зробити касетну розсаду. Перш чим починати це діло, потрібен нам торф і потрібний секатор. Любий з цих варіантів, які є. Можна ножницями, можна з таким секатором, таким, таким. Але найкраще розсаду робити ось таким секатором. Малесеньким, гостреньким, щоб він був маленький в руку, досить-досить приємно ним працювати. Да, якщо ви робите 100 саджанців, це досить несуттєво. Досить непогано виходить і ножницями. Якщо ви робите тисячами, вам потрібен ось такий секатор. Тобто він дуже добре лягає в руку. О, чим менший, тим він кращий. І він дуже легенько-легенько працює. Що нам треба для розсади? Нам треба ось такий посадковий матеріал. Я роблю ось так. Роблю один листочок, і якщо я бачу ось такий, оставляю один листочок. Якщо я не бачу маленького листочка, оставляю таких два молоденьких листочка. Буває, оставляю тако. Є молоденький листочок два, але краще, коли ось так воно є. Молоденький листочок вийде, а цей буде допомагати працювати розсаді. Ось така має бути посадковий матеріал. Має бути касетка. У мене касетка 54. І це робиться досить-досить легко. Вставляється ось так і все. І наша касетка буде прийматися. Касетка у нас буде прийматися. Ось такі в мене є парнички. Ось такі парнички, і я накриваю плівкою. Можна не робити дані парнички такі, можна просто накривати. Ось така розсадка в мене. Можна цю розсадку просто накривати плівкою. Без всяких досочок, без всяких парничків. Просто накривати. Але тоді конденсат буде дуже-дуже сильно триматися на листочку. Я роблю все-таки ж ось так. Стеклоарматура через метр і під касетку, як кому буде удобно це робити. Але перед тим, як закладати сюди ось таку касетну розсаду, цей парничок, ось ви мене бачите ось тут, цей парничок мене повністю проливається водою, максимально сильно водою, щоб тут трималася волога. Тому що пісок є енергойомкий, бачите, в йому він досить і досить, о, ось тут тільки волога. Він досить-досить, ну, бачите, вологи в йому і близько немає. Тобто потрібно проливати.
Проливати. Коли ви зробили касетку, забили цю касетку повністю розсадою. Основна річ, яку досить часто не кажуть по інтернету. Цю розсадку відразу потрібно обробити ось таким препаратом. Топсін М. Це є в нас Топсін М в порошку, а це є в нас Топсін М рідкий. Пробував тим і тим. Все-таки ж різниця є, ось цієї в рідкій формі діє краще. Тобто, ось цю розсаду, яку ви тільки ще зробили касетку собі, відразу обробляємо препаратом. Тому що, коли в нас розсада знаходиться при сильній волозі, а тут волога буде 90-95 градусів, а то всі 100 не градусів, а всі 100% процентів вологи буде під парничком, у вас відразу почнуться грибкові захворювання. Тобто цю розсаду, як ви ложите, відразу треба обробити цим препаратом. Відразу. Далі будемо розмовляти, далі буду розказувати, як треба працювати з цією розсадою далі. Так що рекомендую приблизно ось так починати робити. Ось в мене є ось така розсада. Це в мене брілла. Це в мене тут трішки румби і трішки полки. Так що ось цю розсаду я забив трішечки собі, трішечки на продаж. Будемо далі заповнювати нею. Так що, кого цікавить, буде через місяць, я думаю, ось така розсадка. Цінова політика буде 10 гривень штучка. Від 50 штук буде продаж. Кого цікавить, записуємось. Є ще досить багато сортів. Будемо закладати розсаду під замовлення. Далі я вам розкажу, що потрібно робити, якщо ви самі закладаєте розсадник. Далі буде.